Diana and Roma. Family.
Дивись!
Хо-хо-хо!
Вау!
Щасливого Різдва усім!
Клас!
Майже прийшли, ходімо!
Давай малювати!
Є!
Так весело!
Привіт! Привіт!
Привіт всім!
Олівер, дивись!
Ха-ха-ха!
Вау!
Сніговик!
Ти така гарна!
Є! Є! Гей!
Щасливого Різдва!
Вау! Ходімо!
Хо-хо-хо! Щасливого Різдва!
А,
Ви добре поводилися?
Так!
так.
О, добре. Ось ваші подарунки! Ого! Є!
Юху!
Ла-ла-ла-ла, я маю подарунок! Щасливого Різдва!
Є!
Іха!
Бувай!
Ходімо!
Час їсти!
Вау!
Ням-ням-ням.
Дякую! Смачного!
Ммм.
Смакота! <laughs> Супер! Час грати! Бувай! А!
Вау!
Юху!
<laughs> Юху!
<laughs>
Вау! Вау, вау, вау!
Давай перевіримо. О! Вперед! <laughs>
Ой, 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 ой. Тепер моя черга. Ву-ху-ху, є! Вау! Вау!
А, ні!
О-о-о-о! Вау! Круто! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Давай, Олівер, давай.
<laughs>
Привіт. А! А!
Вау!
Вау!
<laughs> А!
Вау!
Фініш! Це було так весело!
Так!
Є! Давай, давай, Олівер! Є!
<laughs> Ту-ту!
Ту-ту! Чох, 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 чох.
Є! Супер!
Чух-чух!
Ва! <laughs> Привіт!
Привіт!
А! Упс!
Ходімо, давай пограємо.
Вау!
<laughs>
О, вау! Бачиш, скільки кнопок? Неймовірно.
Yeah!
Хе-хе-хе-хе. Вау! Ауч! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага! О-оу! О, бувай!
Бувай!
Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Грінч? Він вкрав наші подарунки. О, ні!
Ха-ха! Знайдіть свої подарунки!
А! Рома, що нам робити? Хм, у мене є ідея. Та-дам! Це детектор подарунків. Ходімо шукати наші подарунки. Так. Ходімо. Вперед. Юху! Хм. Здається, це вкрадений подарунок. Хм, як мені його витягти? Ідея! Круто! Це моє рішення. Хм, давай дістанемо подарунок.
Вау!
Дуже легко. Я зробив це! Супер! Адам, сюди.
Ага.
Ходімо шукати.
Yeah! Привіт! Вау!
Адам, сюди.
Добре.
Ми знайшли подарунок. Нумо.
Бувай!
Хм. Подарунок! Детектор подарунків веде мене на вулицю. А? Ого, вау! Подарунок у басейні. Я маю варіант. У-ху-ху-ху, так!
Вау!
Я знайшов його! А? Акула!
О, ні!
Фух, це було нелегко, але я зробив це. А.
Є! Уху!
<laughs> О. Привіт. Хм. Ідея.
Круто!
<laughs> Вау! Ходімо!
Є! Олівер!
Супер!
Круто! Вау! Подарунок в іграшковій машині.
Є!
Нам потрібні монети. Я маю три. Вперед, Рома! Так. Давай, давай. М. <gasps> Не засмучуйся. Я маю ще. Рома, Рома, Рома. О, ні! О, останній шанс. Щасти. Нумо, вперед, вперед. Давай. Є! Ми зробили це.
Ходімо.
<laughs> Хм. Хм, тут нічого немає. Хм. А? Може, мій подарунок у стіні? Я знаю, що робити.
Хая! Хая!
Я зробила дірку. Хм. Я бачу подарунок. Круто! <laughs> Так, знайшла. Молодець. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хе-хе-хе. О, ні! Вони знайшли всі подарунки.
Нічого страшного, я впораюсь. <laughs>
Гаразд.
Привіт. Ось твій подарунок, але поводься добре.
Вау!
А.
А, дякую, я обіцяю бути чемним.
Супер!